Сьогодні стало відомо, що голова комітету парламентської асамблеї Ради Європи з питань міграції, біженців та переміщених осіб, і, зокрема, народний депутат України Олексій Гончаренко заявив, що юридичний комітет парламентської асамблеї Ради Європи назвав російські нафтопереробні заводи легітимною ціллю для українських сил оборони. І про це він, зокрема, написав у своєму телеграм-каналі, де, зокрема, зазначив, що в перекладі з дипломатичної на зрозумілу мови у ПАРЄ сказали: бийте і ще раз бийте по всім НПЗ Росії, так, щоб НПЗ більше не залишилось. То як розцінювати цю інформацію і чи дійсно у парламентській асамблеї Ради Європи вважають російські НПЗ законною ціллю для наших збройних сил?
Ну, друзі, в мене є зустрічне запитання. А що в нас були сумніви відносно того, що ворожі НПЗ для це нас є легітимною ціллю? Я думаю, що це питання риторичне. Ми самі на нього знаємо відповідь. Чи потрібно нам був коментар Гончаренка для того, щоб ми ще раз це зрозуміли? Я думаю, також ні. Я думаю, що всі ми без Гончаренка це абсолютно очевидно.
Безумовно, нам не потрібен був коментар Олексія Гончаренка, але, пане Олексію, цікаво, наскільки нам був коментар потрібен від саме Парламентської асамблеї Ради Європи і їхня оцінка того, що відбувається.
Знову ж ну, Юркомітет, зі слів того ж Гончаренка, це сказав. Як на мене, буде про що говорити повноцінно, якщо хоча б ПАРЄ прийме відповідне рішення на своєму засіданні. От тоді ми з вами повноцінно зможемо обговорювати цю тематику. А зараз ми просто обговорюємо черговий піар-хід зі сторони Олексія Гончаренка. Ні, це, звичайно, якби, ну, він молодець. В принципі, і з піаром в нього все добре. І каже він, в принципі, правильні речі відносно того, що ми маємо продовжувати бомбити ворожі НПЗ. Але я продовжу з того, з чого і почав. А нам потрібно був коментар Гончаренка для того, щоб ще раз переконатися в тому, що ми маємо бити по ворожим НПЗ? Ні. Тому ми будемо продовжувати робити те, що маємо робити. Збройні сили України, наше військово-політичне керівництво, наші спецслужби давно прийняли відповідне рішення і, повірте, друзі, на реалізацію цього рішення не вплине ні Гончаренко, ні якийсь комітет ПАРЄ, ні саме ПАРЄ, ні навіть, так би мовити, рекомендація когось там зі Сполучених Штатів чи Британії, чи будь-якого нашого партнера. У нас війна. Ми маємо право робити все, щоб зменшувати військову потужність ворога. Це міжнародне право говорить так, а не я. Тому і, звичайно ж, ворожі НПЗ, оскільки вони послаблюють на військовий компонент держави-агресора, для нас є легітимною ціллю. Тому, я думаю, абсолютно нормально, щоб наші партнери і конкретні країни Європейського Союзу, і в ПАРЄ, і на рівні парламенту, і на рівні Конгресу, і Сенату, і президенту Сполучених Штатів, щоб всі вони про це раз ще сказали. Але що для нас буде нового в цій інформації? Ну, мабуть, просто покращить нашу консолідацію.
Та, пане Олексію, цікаво, що окрім ось цих слів, чи можуть бути конкретні дії з боку, зокрема, парламентської асамблеї Ради Європи, чи якимось чином вона може повпливати на допомогу, яку ми отримуємо від Заходу?
Ну, давайте згадаємо все ж таки, давайте без ілюзій, що таке ПАРЄ. Це дорадчий орган, відповідно, Ради Європи. Окрім парламентської такої асамблеї, є ще там на рівні, там, як він там правильно називається, урядів, да, от аналогічний орган, тільки який об'єднує уряди європейських країн. Но в нього рішення, давайте так, рішення ще ж немає по великому рахунку, ми це зазначали. Є думка комітету, юридичного комітету, яке, скоріш за все, стане в основу відповідного рішення. У мене немає сумнівів, що за нього проголосує ПАРЄ, тому що Російської Федерації там немає, а отже і лобістський вплив Російської Федерації в самому ПАРЄ мінімальний. Але ну що він може зробити Російській Федерації таке рішення? Ну, моя відповідь прямо нічого. Вот. Але тут є, звичайно, але. Це рішення, воно символічне, воно політичне. На нього будуть орієнтуватися парламенти країн Європейського Союзу, які входять відповідними членами в ПАРЄ. В тому числі на нього буде орієнтуватися сам Європарламент. Тому як таке рішення дороговказ, як символічно-політичне рішення, я думаю, що лишнім воно точно не буде на фоні цих деяких заяв з Сполучених Штатів Америки відносно там певних сумнівів стосовно нашого там нашої легітимності по обстрілам ворожих НПЗ.
Якраз, пане Олексію, про це теж хотів вас запитати стосовно реакції Сполучених Штатів і наскільки вона відрізняється від тої самої реакції комітету ПАРЄ. Зокрема, от з'явилася інформація, що нібито навіть віце-президентка США Каміла Харріс просила президента Зеленського не бити по російські НПЗ, а також вже не згадувати того самого і главу Пентагону, і різних радників Байдена, Саллівана та інших, які закликають не робити цього, то все-таки, на вашу думку, Європа прокинулася, а Америка поки що ні?
Відповідь дуже проста. В Сполучених Штатах перегони, політичні перегони і все, що гіпотетично може мати політтехнологічний, а отже, вплив на електоральний результат для кандидатів, може мати значення, відповідно, починають дути вже на холодне. От і все. Зараз в Сполучених Штатах все сприймається через призму виборів. От ми маємо для себе це дуже просто зрозуміти. По великому рахунку для них зараз що Японія, що Південна Корея, що Ізраїль, що Україна, вони сприймають, не американці, підкреслюю, американці стабільно підтримують українців і Україну. А от політики, звичайно, все будуть сприймати через електоральні призми. Тому, ну і знову ж таки, ну не всіх вистачає фахового рівня для того, щоб зрозуміти, що, звичайно ж, удари по російським НПЗ ніяким чином на нафтовий ринок не вплине. Навіть більше вам дуже з цим не скажу, воно може ще й ціни на світових ринках спустити на нафту. Логіка дуже проста. Якщо ти вибиваєш там 15% переробки НПЗ, то кудись цю нафту потрібно дівати. А оскільки резервуарів Російської Федерації для того, щоб просто її складувати, ну їх просто немає фізично, то вони вимушені будуть більше продавати сирої нафти. Я нагадаю, що там є ще і цінова стеля в $60. Да, багато в чому вони зараз її обходять, це фіксується нашими іноземними партнерами, але просто за звичайними законами економіки першого курсу університету, коли багато, відповідно, на ринку пропозиції, то попиту стає менше. Ну, тобто ціна, відповідно, на сиру нафту, скоріш за все, внаслідок цього буде зменшена. Більше того, ті, хто хотів продавати нафтопереробку, ну, дизель та бензин, вони зможуть на цьому трішки більше заробити, але це локально. Ця історія все одно не дійде до Сполучених Штатів, оскільки біржі світові, ну, я маю величезні сумніви, що вони відреагують на зменшення переробки нафти на 15% в Російській Федерації і якимось чином там повпливають на цей, відповідно, ринок Сполучених Штатів. До речі, нагадаю, там він, той ринок, досить автономний.
Але, да, політично залежний, тому що як кредити на житло, так і ціни на галон бензину на заправках виборці Сполучених Штатів сприймають як оцінку відповідно діяльності того чи іншого президента. А до речі, я нагадаю, що буквально в минулому місяці ці ціни як на нерухомість, так і відповідно на нафтопереробку дещо не сильно, але на декілька відсотків зменшилися в Сполучених Штатах, що, до речі, мало прямий позитивний результат на збільшення рейтинга поточного президента США Джо Байдена. А відносно Європи також відповідь дуже проста. Вони розуміють рівень загрози, про це говорять їхні розвідки, про це говорять аналітичні центри, прямо про це пише Інститут вивчення війни. Про те, що зараз Російська Федерація реально розцінює можливість військової ескалації. Це може бути, до речі, або пряма військова ескалація, або гібридна ескалація відносно країн НАТО та Європейського Союзу. Під прямим ударом Фінляндія, країни Балтії, Польща. І тут відносно цих країн загрози більше, аніж реальні. Ми навіть бачимо, наскільки Європа консолідується, наскільки вже є багато розмов про європейську армію, в тому числі від Макрона, настільки активно в країнах Балтії будуються фортифікаційні споруди, наскільки вони починають налагоджувати, переналагоджувати відповідно свій випуск своїх ВПК, як озброєння, так і боєприпасів до них. Ну і звичайно ж, вони прямо розуміють, що чим більше і чим ефективніше буде воювати Україна проти Російської Федерації, тим більше у них буде часу на переозброєння. Вони розуміють, що ми, да, для них виграємо час, і в цьому вони напряму зацікавлені. Тобто тут питання не про допомогу Україні. Я хочу, щоб почули наші шановні глядачі. Європейці сприймають допомогу Україні як інвестицію в свою безпеку. А як хто ще й не зрозумів цієї тези, я думаю, кожному із європейців потрібно формулювати це питання саме так. І от коли, ну, ложку дьогтя можна буквально наостанок, коли я чую від Кулеби, що ми там дуже просимо систему ПВО, які нам так необхідні, то я хочу сказати, що ми не просити, а вимагати їх маємо. І враховуючи, що в наших партнерів вони є, не хочеться їм сказати тільки одне. Якщо ви нормально сприймаєте, що держава-терорист, спонсор тероризму обстрілює мирні українські міста, обстрілює цивільну і енергетичну інфраструктуру, то, хлопці, у вас великі проблеми, тому що терор може уже дуже швидко прийти і до вас додому. А що ви будете з ним робити? Ви будете воювати проти ядерної держави? Ну, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Тому говорити з нашими партнерами іноді потрібно лагідно, іноді конструктивно, а іноді досить жорстко, для того, щоб вони розуміли, в якому реальному світі вони живуть.
Пане Олексію, якщо ще от торкнулися ви теми Сполучених Штатів, і якщо говорити за цю риторику, за постійні схиляння Сполучених Штатів України до того, щоб власне Україна не завдавала ударів по російських нафтопереробних заводах, то ця риторика, вона триватиме до того, поки у Сполучених Штатах не відбудуться вибори, чи і після цього? На що, власне, що зараз можна говорити, про що можна говорити і що передбачати?
Все буде залежати. От давайте так. Чорний либідь прилетів з Ближнього Сходу. Да? Ми це чудово розуміємо. Атака Ірану на Ізраїль, вона спутала карту. І направду мало хто міг, скажімо так, об'єктивно оцінювати, коли Україна отримала б відповідний макрофін 61 мільярд доларів з боку Сполучених Штатів. Зараз ця ситуація більш ніж реалістична. І саме завдяки, ну, консолідації навколо того, що так, зволікати з допомогою Тайваню, Ізраїлю, Україні не можна. Яка буде ця конфігурація, кредити, розділені пакети? Це питання вже 25-те. Головне, що воно зрушилося з місця. От у чому ключова суть. І, друзі, якщо Сполучені Штати дійсно виділять нам цей рекордний пакет 61 мільярд доларів, то я думаю, що вони і абсолютно по-іншому подивляться на ситуацію з, скажімо, да, з впливом, називаємо це так, військовим впливом на ворожі НПЗ. Ну, я думаю, що ситуація зміниться кардинально, причому на 180 градусів.
А коли саме, пане Олексію?
<laughs> Це гарне запитання. Ну, дивіться, ну я ж не хочу, я ж відповідаю за свої слова в ваших ефірах, ніколи дурниць не говорю. Можу тільки сказати, що засоби масової інформації, як іноземні, так і наші, кажуть, що вже знайшли конструктивне рішення, погодились на якісь пакети республіканці з демократами. Вчергове виступив Байден, закликавши все ж таки проголосувати Конгресу відповідну допомогу. Тобто Тобто, ну, скажімо так, ситуація набагато краще, аніж тиждень тому. От я, в принципі, от саме на цій відповіді поставив би три крапку. Адже прогнозувати направду, чи це буде через неділю, через дві, чи через місяць, ну, мені також все ж таки важко. Але я дійсно переконаний, що ми стали до цієї допомоги від США значно ближче.
Пане Олексію, ви вже також згадували про те, яким чином повинна працювати наша українська дипломатія, зокрема, вимагаючи ППО, бачимо, що такі вимоги, чи навіть, можна сказати, ультиматуми з'явилися в Європарламенті. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що Європарламент вирішив не фінансувати Раду ЄС, поки Україні не нададуть ППО. То як ви розцінюєте ось таку риторику з боку європарламентарів?
Ну, ми ж знаємо там, направду, контекст того, що там відбувається. Ну, там затвердження не бюджету, там затвердження звітів, не йде мова з боку Європарламенту, причому звітів уже використаних грошей за 2022 рік. Ну, це суто процедурна історія, але, дивіться так, знову ж таки, реально це блокування, ну, ні до чого не призведе. Вот. Але є інша сторона медалі, яка для нас набагато символічніша і важливіша. Коли євродепутат від Бельгії підняв це питання відносно того, що Україні потрібне ПВО, і допоки Україна не отримає те ПВО, яке їй необхідне, бюджет не буде затверджений. І ця ініціатива була сприйнята оваціями в залі і тотальною більшістю проголосована. От як на мене, оце основний маркер того, якщо ви щойно казали, Європа проснулася. І звичайні європейські депутати розуміють усі ризики, навіть на фоні популізму, навіть на фоні великого там правого повороту, навіть на фоні того, що, скоріш за все, буде змінений склад Європарламенту за наслідками виборів, які вже дуже скоро будуть влітку. Усі розуміють реальні ризики від Російської Федерації. І всі розуміють, що допомога Україні – це інвестиція у їхню власну безпеку. Тому я думаю, що таке процесуальне блокування все ж таки буде мати певний ефект, скажімо так, для того, щоб Єврокомісія і Єврорада все ж таки знайшла можливості передати Україні додаткові системи ПВО та ПРО. І от дивіться, тут же ж також дуже важливо, хотів звернути на це особливу увагу, Європарламент заблокував звіт не кого-небудь, а Євроради. А що таке Єврорада? Це якраз конкретні країни Європейського Союзу. Тобто цей посил від політиків Європейського Союзу, він дуже чіткий і дуже влучний. Він не в стелю чи там в повітря, він в конкретні країни Європейського Союзу, які мають ці системи ПВО та ПРО. І дуже, дуже вірно і дуже правильно, до речі, що наш президент, ви, мабуть, чули його виступ, коли він коментував ситуацію на Близькому Сході. Дуже вірно, що він знову ж таки зв'язує, да, усю вісь зла, пов'язує Російську Федерацію, Іран, Північну Корею і показує ще раз, ще раз всьому світі, що якщо світ не об'єднається в цій боротьбі, не буде консолідованим, не допоможе відповідно Україні, то він програє авторитарним режимом. Тому такі напрямки дипломатії, і громадські, і експертні, усе має допомагати Україні отримувати те, що їй зараз критично необхідно для нашої перемоги. Це ПВО, це ПРО, це літаки, це артсистеми і це, звичайно ж, боєприпаси до них.
Пане Олексію, ну і одразу після заяви Європарламенту з'явилася, чи це, можливо, так просто співпало, реакція з боку Німеччини, яка пообіцяла негайно передати Україні ППО. То як ви розцінили цей крок з боку уряду Шольца?
Ну да, ну так все ж абсолютно очевидно. От ви зверніть увагу після 20-го Рамштайну, да, коли там Остін, да, вперше після хвороби приймав в ньому участь, якимось абсолютно дивним чином на наступний день Німеччина оголошує пакет про півмільярдної допомоги військової для України. Як тільки ми зараз говоримо про допомогу ПВО та ПРО і євродепутати блокують відповідні звіти для Євроради, Німеччина розуміє своє лідерство в Європейському Союзі і також погоджується надати Україні додаткову систему «Петріот». До речі, Україна зараз веде серйозніші перемовини з Польщею і з Іспанією також про системи «Петріот», і з Румунією та Болгарією, а ні, Словаччиною, якщо я не помиляюся, про ще додаткові системи ПВО та ПРО. Тобто наша дипломатія на чолі з президентом зараз робить усе можливе по всім можливим напрямкам, щоб нам покращити ситуацію по закриттю нашого неба. І от цікава історія, да, відбувається на фоні дуже гучних заяв Макрона про допомогу Україну, проведення французького контингенту на допомогу України. Допомагає нам все ж таки більше Німеччина як грошима, так і зброєю. А допомога Франції все ще залишається аж на сьомому місці після усіх, відповідно, наших ключових партнерів. Це й говорить, до речі, про лідерство. А хто ж насправді лідер не на папері і не на гучних заявах, а на правду? Ну, поки що цю конкуренцію, як на мене, для України виграє саме Німеччина.